Якщо брати перший тайм, то, то звісно, вони дуже позитивні. І я тільки що сказав, що команда, яка має настільки високу домінацію в першому таймі, вона не має втрачати таку гру. Е, ну, це е, стосовно нашої фізичної готовності, я рахую, стосовно нашої психології. Ми робимо кроки вперед, але знову ж таки повторюся, що якщо ми входимо в гру і маємо таку, таку перевагу в грі, то це про щось каже, що ми можемо, що хлопці вміють, що вони розуміють, що потрібно робити на футбольному полі, але такі ігри ми не повинні втрачати, ми повинні дотискати, створювати ще моменти. А відбулося так, як відбулося, на жаль.
Будь ласка, ваші запитання. Пардон.
Ну, з- з тих матчів, які ви зіграли, складається враження, що ви команда одного тайму.
Одного там.
Так, ну другий тайм, ну, с- с- цей перший тайм, по першому тайму ви мали закрити гру в першому таймі.
Угу.
У другому таймі ви могли залишитися взагалі без нічого.
Да. Да.
Тому я хотів запитати, е, що ви будете робити в цю паузу, підтягувати перш за все фізуху? Ну а друге питання, ви сьогодні очко придбали чи два загубили?
Да. Та ну взагалі, в загальному, коли ти набираєш бали, ти придба... отримуєш бали, то, то, то таке риторичне дуже питання. Стосовно фізичного стану, так сто відсотків нам треба покращуватись, і ми будемо над цим працювати, щоб ми не зупинялися, а продовжували тиснути. Коли ми створюємо тиск, коли ми високо пресингуємо, бачимо, що командам дуже важко. Навіть при тому факту, факті не потрібно забувати, що ми команда-дебютант, ми вийшли з першої ліги, і зараз приїжджає до нас команда Ворскла, яка грає вже двадцять сезонів в прем'єр-лізі, вона е, закривається позаду, вона не рахує за потрібне пресингувати, бо вона не, не зможе цього зробити. І це дуже добрий факт. Знову ж таки повторюся, що багато хто вчора ще грав у, в першій лізі, тому дійсно психологічно також нам потрібно це змінювати, щоб ми, щоб ми не боялися розвивати свою, свою перевагу.
А мо- можна ще одне? Ну, в цьому ж дусі, але яка причина того, що команда фізично не готова? То, що ви приступили до, ну, до роботи з командою, скажімо так, не з початку е, літа, а пізніше за інших.
За тиждень, за тиждень до чемпіонату? Ну, готували, готували, тренерський штаб до нас готував до, під своє бачення футболу, фізичний стан вони підганяли. І під те, що вони хотіли, я вважаю, що воно було Фізичний стан був непоганий, але у нас специфіка гри зовсім інша, тому нам потрібно працювати над фізичною витривалістю зовсім іншого характеру. Тобто більше взривної роботи, більше, більше спринтів, більше стартів, більше стопів. Всі ці моменти нам потрібно підтягувати.
Ну, я тільки що казав флеш-інтерв'ю, е, заходячи в роздягальню, у нас була тиша. Я зрозумів, що мої гравці незадоволені, вони хотіли в цій грі більше.
Запитання, будь ласка.
Я з вами згідний, що ви могли виграти, але ви могли в першому таймі отримати три, і на тому все закінчилося. Тому чому перший тайм вийшов зовсім не такий, як другий?
Е,
Ваша версія.
Ми, розумієте, у нас е, е, становлений колектив йде, да? У нас уйшло дев'ять гравців, прийшли нові гравці. І сама ця атмосфера, така впевненості колектива, вона таки формується. І багато ігор ми починаємо, е, ми приглядаємося, нема такої, що ти заходиш в гру з впевненістю в себе. Мої гравці, якщо виходить декілька помилок, таких, які приводять до опасних моментів в наші ворота, зустрічають деякий час впевненості, і потім потрібен час, щоб вони просто цю впевненість отримали. І тому це не перша така гра. Да? Маємо те, що маємо, ми над цим працюємо. Саме над, над ментальністю, впевненості. Да? Але я їм кажу всім гравцям, що впевненість треба за, за, заслужити свою працю, свою роботу.
Тобто вам потрібно спочатку, щоб вам трошки набили гуля, а тоді починати грати?
<laughs> Ну, на, на даному етапі є так, як є. Є.
Чи є ще запитання?
Які завдання ставите перед командою на сезон?
Ну, керівництво озвучило завдання. В пресі це видно, це Єврокубки.
Чи ви, чи ви вірите, що з цим підбором футболістів можна досягати таких цілей, чи зимою вас?
Я, я, я кажу всім гравцям, цілі потрібно ставити. Без цілі немає сенсу грати. Да? Коли ти, в тебе є ціль, ти до цього ж прагнеш. І ціль треба ставити максимально. Досягнемо і не досягнемо, це буде в кінці нашого шляху. Да? Ну, цей шлях треба, ми повинні пройти по максимуму, що ми можемо зробити.